Увага всього світу прикута до подій завтрашнього дня, де в Стамбулі мають прийти начебто мирні переговори між Україною і Росією і домовленості стосовно завершення війни. Не будемо зараз думати, гадати, вгадувати, хто приїде, хто не приїде на ці переговори. Зрозуміло, що з боку України буде делегація на найвищому рівні. З моєї точки зору, Путін нікуди не приїде, йому це не потрібно і він не хоче ніяких домовленостей і миру. А навіть якщо б він приїхав, нічим добрим би для нього це не завершилося, але зараз не про це. В цій ситуації важливо розуміти відповіді на три питання. Перше, чи будуть результати від стамбульських домовленостей і переговорів? Друге, чи правильною була стратегія України погодитися на прямі переговори з Росією? Третє, що буде далі? По першому питанню, я вважаю, що не треба жити в якихось ілюзіях і чекати якогось прориву завтра. Зрозуміло, що Україна разом з партнерами буде робити максимум від себе залежного, щоб добитися від Росії хоча б 30-денного перемир'я, припинення вогню, тому що це та основа, та вихідна точка, з якої може рухатись будь-який подальший мирний трек. Але навряд чи це станеться, Путін цього не хоче, і він відверто своїми діями це демонструє. Чи була правильна стратегія погоджуватися на переговори, тому що, наприклад, новий канцлер Німеччини Мерц вже сказав, що така згода з боку України, вона ламає єдину дипломатичну стратегію країн Заходу і якимось чином може зашкодити переговорному процесі. Питання доволі складне, бо з одної сторони немає ніяких мирних переговорів без контакту прямого, так, з іншої сторони, а про що з країною-агресором говорити? Вислухати за столом переговорів їхні чергові бредові вимоги по капітуляції, ну, в цьому немає жодного сенсу, це ні до чого не призведе. В ідеалі за столом переговорів має сидіти Росія з одної сторони як агресор і Україна як жертва агресії разом з США і ЄС з другої сторони. Оце той формат, який може принести результат. Ну і відповідно питання, що далі? Путін хоче воювати, Росія планує літню осінню наступальну кампанію, розширювати лінію фронту, якісь там виношує плани наступів. А з іншої сторони, якщо Стамбул ні до чого не призведе, це просто зникне ілюзія того, що путінський режим хоче миру, і ця бульбашка, якою торгує зараз Путін з Трампом і іншими країнами, вона просто лопне. Відповідно, подальші кроки тоді за нашими партнерами, за їхніми консолідованими кроками по впровадженню жорстких санкцій. І дилема очевидна: або ми посилюємо тиск на агресора і вихолощуємо його економічно і ресурсно, або робимо вигляд, що все нормально, даємо Путіну можливість готуватися до наступних наступів.